Всім привіт! Нещодавно на своєму YouTube каналі я публікував відео про Honda Civic, яка свіжо прибула із Бельгії і продається за гарною ціною, по низу ринку, можна сказати. І пробіг автомобіля сто дев'ять тисяч кілометрів. Двигун один і шість дизельний, коробка механічна, шестиступенева, рік автомобіля дві тисячі чотирнадцятий, а модель вже дві тисячі п'ятнадцятого року. Отож, одного із моїх підписників зацікавив цей автомобіль і попросили поїхати зробити детальніший огляд автомобіля. Тобто детальніше оглянути кузов, перевірити ходову частину, тобто зробити тест-драйв, перевірити двигун, коробку зчеплення і підключити комп'ютер. Зателефонував я до хлопців на плац, запитатися, чи є ще той автомобіль. Хлопці говорять, що нібито хтось мав його якби завтра приїхати дивитися. Я їм сказав, що я зараз якби під'їду за півгодинки і його гляну. Хлопці сказали, ну їдь, дивися, якщо приїдеш перший, зарезервуєш, то зателефонуємо, скажемо, що вже якби автомобіля немає тій людині, хто мав його приїхати дивитися. Отож, друзі, я вже в дорозі і зараз я вже буду на площадочці і побачимо, в якому дійсно стані цей автомобіль. Друзі, не забудьте натиснути лайк і підписатися на цей YouTube канал, щоб не пропускати нових відео про автомобілі. Так, дивимось Honda Civic. Як я показував в минулому відео, що у нас було підфарбування правого переднього крила і заднє ліве крило, там біля стопа, то було трішки шпаклівочки. Зараз ми товщиноміром пройдемося, побачимо все детальніше і побачимо деякі є сколи, царапини і так далі. Ось показую, що в автомобілі нічого не змінилося. Все так, як і є. Криша вісімдесят вісім, дев'яносто три, вісімдесят. Ніяких сколів, побиття нічого немає.
сімдесят три, сімдесят два, сімдесят шість, вісімдесят два. Заднє праве крило вісімдесят три, дев'яносто, дев'яносто один, вісімдесят сім, дев'яносто п'ять. Вікно у нас оригінальне хондовське. Задня права дверка дев'яносто один, сімдесят дев'ять, сімдесят п'ять, дев'яносто п'ять, дев'яносто. Вікно у нас оригінальне хондовське. Проєм п'ятдесят два, п'ятдесят чотири, поріг шістдесят шість, сорок два, центральна стоючка. Нічого не крутилось, нічого не знімалося. Так, одразу дивимося. Поріг у нас ціленький, не підігнутий. Передня права дверка дев'яносто чотири, дев'яносто, вісімдесят, вісімдесят п'ять, дев'яносто вісім. Оригінал. Вікно теж оригінал. Проємчик сімдесят дев'ять, вісімдесят три, вісімдесят дев'ять. Поріг п'ятдесят вісім, сімдесят п'ять. Так, переднє крило у нас підфарбовувалось. Тут без криміналу, тільки воно двісті шістнадцять показує, сто сімдесят шість, сто дев'яносто два, двісті три, двісті вісім, двісті сорок п'ять, триста тридцять дев'ять. Ось тут чуть-чуть грубший слой, чотириста дев'яносто. Навіть пів міліметра якби того немає. Капот, наскільки пам'ятаємо, має бути в оригіналі вісімдесят п'ять, вісімдесят шість, дев'яносто один, дев'яносто один, вісімдесят шість, дев'яносто один, дев'яносто один. Ну, ось такі є дрібнички, якби по капоті якісь мелкі там сколи. Тому що як автомобіль якби їздить, каміння летить, то мусить щось бути. Ну, він є в оригіналі тим більше. Переднє ліве крило вісімдесят дев'ять, вісімдесят дев'ять, вісімдесят п'ять, дев'яносто чотири, понизу вісімдесят дев'ять. Лобове вікно у нас оригінальне. Водійська дверка дев'яносто сім, дев'яносто три, вісімдесят три, вісімдесят шість, дев'яносто вісім. Вікно у нас рідні. Проємчик п'ятдесят два, поріг, шістдесят два. Нічого не крутилось, нічого не знімалося. Табличка у нас на місці, не відкручувалась. сорок два, центральна стойка сорок дев'ять, шістдесят сім, дев'яносто чотири.
Вікно оригінал. дев'яносто один, вісімдесят два, дев'яносто три, вісімдесят один, сімдесят сім. Ось якісь такі маленькі дрібнички на задній лівій дверці. Ліве крило сто вісім заднє, сто двадцять три. Ось тут у нас є трішки шпаклівки. Як і в минулому разі я показував. п'ятсот тридцять, вісімсот дев'яносто. Ну, тобто навіть міліметра тут немає. вісімдесят три, вісімдесят шість, дев'яносто чотири, сімдесят сім, дев'яносто два, сімдесят три, вісімдесят п'ять. Кришка багажника у нас іде пластикова. Заднє вікно у нас теж оригінальне, хондовське. Задній бампер ціленький, партроніки всі на місці. Лампи і стопи. Ось тут є такі маленькі тріщинка по центру. Зеркала теж ціленькі, теж якась десь маленька ось царапинка є. Оптика ціленька, не запотівша. Лед ціленький, туманка ціленька. Всі решітки, все на місці, все ціле. Так, покажу вам детальніше, як він виглядає по салону. Водійська дверна карта. Автомобіль має чотири склопідйомнички, центральний замок і електродзеркала. Сам проємчик не затертий, не забитий. Стан педалів оригінальний, тому що є легке підтертя сцеплення. Ніякої води, нічого мокрого немає. Оригінальні коврики Honda Civic. Водійське сидіння виглядає більш як ідеальне. Пасик теж без таких ворсинок, що є затерті. Стан керма теж більш до ідеального, є легеньке підтертя, але воно є оригінальне. У нас мультикермо, присутній круїз-контроль, система старт-стоп, датчик світла, датчик дощу, механіка шестиступенева. Ось стан кулісів можете оцінювати. Двохзонна кліма, навігація, мультимедія. І ось так все виглядає. Центральне дзеркало у нас звичайне. Сонцезахисні шторки у нас із підсвіточкою. Підлокотничку ми маємо АУКС, маємо розетку на дванадцять вольт і ю ес бі.
Задня ліва дверна карта. Проємчик. Сидіння не розірвані. Задній диван. Все на місці, все чистенько. Дах теж чистенький, біленький, не провисає. Переходимо до багажного відділу. Шторка у нас на місці, вона працює. Тут теж нічого немає, ніякої запаски і нічого. Більшість автомобілів так приїжджає. Багажний відділ не знищений, чистенький. Тут так само все гарно. Проємчик. Все на місці. Ось так виглядає салон. Так, дивимось по колесах. Автомобіль у нас на легкосплавних сімнадцяти дисках. Літня гума. Гальмівна система у нас в порядку. Сам диск ціленький, не побитий. Тут з диском теж в порядок. Новий диск взагалі гальмівний. І накладка теж майже нова. Теж диск ціленький. Позаду теж без проблем. Так, дивимось підкапотний простір. Нічого не крутилося. Двигун повністю сухенький. Він митий не був, тому що в пилюці, павутинка десь якась є. Мастило у нас в рівень. Ніякого нагару, нічого подібного немає. Ну, пробіг сто дев'ять тисяч. Тут двигун має працювати, в принципі, як часик, і це для такого двигуна тільки саме, як би так сказати, розгон. Нещодавно обкатку пройшов.
Так, заводимо автомобіль на холодну, автомобіль ще не заводився. Буквально з півоберту. Одразу кліму перевіримо. До речі, у нас підігрів передніх сидінь присутній. Мультимедіа у нас іде сенсорна. Ніякого люфту немає. Йдемте до двигуна, підійдемо. Так, доки у нас буде перевіряти систему повністю автомобіля, перевіримо трішки по електроніці. Так, дзеркала у нас складаються, все працює. Вікна працюють. Регулювання дзеркал все працює. З цієї сторони все працює. Центральний замок працює. Підігрів сидінь я вже перевірив, працює. Двохзонна кліма. Кондиціонер гарно працює одразу. Все перемикає. Звук додає. Дивимось по оптиці, у нас все працює. Туманка працює. З цієї сторони туманочка у нас не працює. Повторювач працює на дзеркалі. Позаду теж все працює, все справне. І повторювач тут працює. Тобто у нас тільки туманочка тут не працює. Дивимось пробіг. сто дев'ять тисяч шістсот п'ятнадцять кілометрів. Ось він код автомобіля Honda Civic Tour, чотирнадцятий рік, сто дев'ять тисяч шістсот п'ятнадцять кілометрів. Дивіться по форсуночкам, все ідеально, майже практично працюють одномірно.
Так, перевірили вже повністю автомобіль від А до Я, як говорять, і можна вже робити висновок. По підфарбуванням, це у нас тут підфарбовувалось заднє ліве крило, тут є трішки шпаклівочки, можна сказати, міліметр або до міліметра. І переднє праве крило. Все решта є в оригіналі. Кожне вікно в нас є оригінальне. По електрониці повністю все справне, кожна кнопочка. Підключили комп'ютер, пробіг є дійсно оригінальний сто дев'ять тисяч кілометрів. Взагалі ніяких помилок не було. Останні помилки стиралися в автомобілі вісімнадцять чи сімнадцять тисяч кілометрів, щось таке тому. Е, напевно, коли проводився якийсь сервіс. Е, зробили тест-драйв, автомобіль їде приємно, коробка працює ідеально, все переключається. Автомобіль гарно тримається в трасі, ніяких лишніх шумів, стуків, нічого подібного немає. До речі, попереду у нас стоїть нова гума і повністю замінена нова гальмівна система, тобто диски та колодки. А по електрониці, що один з мінусів, це у нас права туманочка не працює. Отак, дійсно, я вважаю, за такі гроші, чотирнадцятий рік, з таким пробігом, в гарній комплектації автомобіль вартує, вартує того. Тому можемо сміливо рекомендувати. Так, друзі, провели ми огляд Honda Civic, і я вже повертаюся і одразу вам говорю, що клієнт вирішив її забирати. Завтра він приїжджає і буде забирати автомобіль. Ми навіть задатку не вставляли, сказали продавцям, що завтра зранку приїде клієнт і забере автомобіль. До речі, коли я тільки опублікував відео про цей автомобіль, тобто саме коли він з'явився на площадці, дехто там писав, що за такі гроші можна купити щось краще, що він того не вартує, а дехто з моїх підписників писав мені, чому автомобіль продається по низу ринку, що з ним не так. Тобто, якби для когось це була нормальна ціна, для когось це було дорого, для когось це взагалі було дешево. Ну, а підписник якби не чекав, одразу зателефонував до мене і говорить: їдь дивися, якщо з автомобілем там дійсно весь порядок, я його забираю. Поїхав, як ви все бачили самі, з автомобілем дійсно весь є порядок, два фарбовані елементи, але автомобіль не є новий, то є чотирнадцятий рік. Ну і, друзі, такі справи. Всім дякую за перегляд відео. Тисніть лайк, підписуйтесь на цей YouTube канал, щоб не пропускати нових відео авторинків, підбору автомобілів. І до побачення.